Наші зайшли в Курську область, то, в принципі, це ж ті самі партизанські краї, це там, де діяв Ковпак свого часу, між іншим. Він же сам з Сумської області, з Путивля. І оця місцевість партизанська, вона тепер золоте, скажімо так, місце для ведення війни проти росіян. У німців погано виходило боротися з партизанами. Не краще виходило в американців боротися з партизанами в джунглях В'єтнаму. А тепер попробуйте їх там виловити <laughs> на цій місцевості. Коли нам розповідають, що українська армія загрожує там удари з флангу, з тилу, то яка різниця, звідки вони будуть наступати? Ви попробуйте їх з лісу викурити. І попробуйте їх там піймати в цьому лісі, якщо вони роззосередяться і вийдуть точно так же, як вони туди зайшли. А сьогодні, коли вони туди зайшли і зараз створюють осередки, значить, там бази для того, щоб ведення цієї розвідувальної диверсійної роботи, то проблема ж не в тому, щоб викопати окоп і посадити туди війська. Навіщо? Вони тепер уже будуть діяти.